Вітання всім, приїхав я знову сюди. Коротше, на цих три поля. Сьогодні пробую на М два походити. Така частота двадцять п'ять тридцять п'ять кілогерц. Може, що знайду. Добре. Дивіться. Так, ось у мене є радянщина, здається. Ну. Три копійки. двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого? Чи двадцять шостого? двадцять шостий рік. Ось така. Ну, добре. Проходив я ще з годину, може й більше. Короче, таке у мене. Бронза. Оплавиші. Коротше, ось. Що наче хрестик якийсь. Кусочок хрестика. Такий. Бідненьке поле. Так, був низький сигнал, що мені такий гудзик вилазить. Якийсь царизм. Так, ось такої ями є, ось спинка в мене. Повністю розігнута. Така стандартна. Добре. Тут далі. Далі мені щось таке вилазить з отвором. Складно сказати, що це. Щось є. <clears throat> Далі був такий сигнал. двадцять. Все щось таке.
Це шматок фібули срібної чи що. Таке блискуче, важкеньке. Щось, коротше, таке. Певно, вже буду йти додому, надоїло ходити вже.
Так ми по знахідках. Шматочки такі бронзи якісь. Видно, якась була деталька. Коротше, шматочки. Такі більші шматочки. Далі оцього кусочок дзеркала я не знімав. Оце сто відсотків шматок дзеркала. Цей гудзик. Так я не розібрався, що це за метал. <clears throat> Далі оцю фібулу ще в шмурдяку знайшов меншу. Це більша. В такому стані. Коротше, дві фібулки мені попалося. Рвані. Це, напевно, голкоприймач від фібули. Далі оплавиші якісь. Не знаю, чи олово. Такі бронзові ще. Коротше, бронзові різні оплавиші. Хрестик цей. Напевно, вже двадцяте століття. Чомусь мені так здається. Дві копійки двадцять шостого року. Це з дюркою, це грош Августа Товського, Товстого. Трішки видно його. Тут трішки герб видно. Ну і цей уламочок фібули, напевно. Такий чорний. Кусочок срібла є. Добре, дякую за увагу.